Радіо ю ей Чикаго.
Друзі, ми розпочинаємо дискусійний клуб. Назар Мухачов, головний редактор газети «Сурма», зараз у нас на прямому зв'язку. Пан Назаре, вітаю.
Доброго ранку всім нашим слухачам, доброго вечора глядачам. Пропоную переходити в формат запитання-відповідь.
Чи очікувати масштабних блекаутів в Україні через російські атаки? Яка зараз ситуація?
Ну, ви бачите, сьогодні ми з вами відкриваємо сезон. Ми перший ефір в цьому році знімаємо за умови відключеного світла. Але поки що, на щастя, більш-менш працює нормально інтернет. Проте, я живу в Києві, в Оболонському районі, і тоді, до прикладу, коли була масштабна атака на Київ, коли, ну, дві третини, а то й три четвертих Києва тимчасово було відключені від електроенергії, в мене електроенергія не пропадала. Зате вже вчора електроенергію в квартирі, де я проживаю, відключали двічі на добу. Орієнтовно по три-по чотири години. І це зараз в цих умовах нам ще не включили опалення, і мова йде про Київ. Про Київ, який е, живе заможніше, ніж решта України, і який, відповідно, більш вимогливий до всіх комунальних служб. Тому, ну що тут? Тут не треба бути величезним аналітиком з величезним досвідом для того, щоб спрогнозувати, що нас чекає. Газу в газосховищах в нас недостатньо, і потрібно готуватися до того, що блекаути будуть дуже-дуже довгими. І, ну, знову ж таки, це такий спосіб московського терору, з допомогою якого він буде схиляти українців до готовності прийняти щось, що приймати не зовсім добре. В контексті блекаутів досить цікаво згадати і важливо згадати зараз таку полеміку в інформаційному просторі, яку спостерігається як попередні очільники українських енергетичних структур і теперішні очільники один одного звинувачують, хто винен, хто не захистив ТЕЦ, хто не побудував укріплення. А, а насправді ні попередні не будували, ні теперішні не будували. Але, умовно кажучи, якщо Кудрицький, колишній голова Укренерго, який виписав собі премії сорок мільйонів, проте отримав лише вісімнадцять, він зараз в партнерстві з власником «Української правди» робить якийсь енергетичний бізнес. Це також дуже цікаво, чому на державній монополії повинні заробляти приватні структури, які мають певні лазівки. Ну і, відповідно, «Українська правда» розповідає, що Кудрицький молодець, Кудрицький все робив гарно, а от ті, що зараз працюють, це все дуже погано. Ті, хто ж ближче до Офісу президента, вони захищають теперішніх менеджерів і вішають собак на колишніх. Але проблема в тому, що, в принципі, і відносно теперішніх, і відносно колишніх давним-давно повинні були би відкриті бути кримінальні провадження за, ну, і як мінімум, неналежне виконання своїх обов'язків, яке спричинило важкі наслідки для держави. І це стосується не тільки структур, які займаються електроенергією, це стосується структур, які займаються газом, НАК «Нафтогаз» і не тільки. Чому? Тому що про те, що в нас бракує газу для проходження зими, про це було відомо вже в другій половині березня цього року. Проте закупівлю європейського газу, закачування його в газосховища розпочали лише літом. Декілька місяців було втрачено. Зараз, коли Московія акцентувала свої терористичні атаки по нашій енергетичній інфраструктурі, коли зруйнувала частково газовидобувну інфраструктуру, ну, то газу, очевидно, стає ще менше. І навіть є просто банальне питання. От е, я чув, як декілька адекватних, глибоких експертів, які володіють цими питаннями, ставили питання. Ну, труба з Європи, вона ж має обмежену пропускну здатність. Тобто, якщо тобі, умовно кажучи, потрібно п'ятсот мільйонів кубометрів, а вона здатна за добу закачати двісті мільйонів кубометрів, то ти п'ятсот через неї прогнати, ну, теоретично не можеш. Просто тому, що такі технічні, власне, властивості, така відповідна ширина і так далі. І ця проблема, швидше за все, ближче до кінця зими нам буде достатньо жорстко вилазити. Ну, єдине, що традиційно український народ може виручити природа. Знаєте, там оці всі жарти, що природа побачила ціну на газ і вирішила дати українцям субсидію. Ну, воно може, воно може, звичайно, мати місце. Ну, і, відповідно, якщо буде тепла зима, я так розумію, що зараз в зв'язку з дефіцитом газу його будуть дуже сильно економити. Якщо переважно там умовно в десятих числах жовтня газ вже включали, опалення вже включали в багатоквартирних будинках, то зараз не включали, але, на щастя, вже школи та лікарні підключені до опалення, ну і відповідно для дітей, і для людей, які потребують допомоги, їхні життєві потреби забезпечені. Хоча ем, економія з такого розряду при холодній погоді, вона носить достатньо сумнівний характер. Чому? Ну, до прикладу, в нас зараз в квартирі ми вже використовуємо електроприлади. Відповідно, йде більше навантаження на електричну енергосистему України. Ну, і я так підозрюю, що ми такі не одні, ну, тому що холодно для всіх однаково. Ну, і, відповідно, загальний баланс і результати для енергетичної системи України, ну, тут їх, їх складно підбити, будучи просто споживачем, але можна однозначно фіксувати, що це все наслідки неправильних дій, бездіяльності, спроби підтягнути свої будівельні компанії для будівництва укриттів і так далі. До речі, в цьому контексті хочеться згадати одну дуже-дуже цікаву річ. Олексій Кучеренко, депутат Верховної Ради, який є досить непоганим фахівцем саме з питань енергетики, він зараз є заступником голови тимчасової слідчої комісії Верховної Ради з питань яка розслідує, власне, енергети... енергетичні зловживання і не тільки. І він опублікував фото з однієї з ТЕЦ. Фото дуже-дуже маленьке, воно там не інформативне. Перед тим, як його публікувати, він вже потім пояснював, що я проконсультувався, чи можна, чи не можна, з міркувань безпеки. Але а, там була показана структура, яка захистила конкретну ТЕЦ, конкретний трансформатор, захистила від попадання шахеда, від прямого попадання. І я, чесно кажучи, так подивився, згадуючи свій життєвий досвід. Я бачив, як працюють зварники, я розумію, як там гарно все було заплетено. Там структура дуже схожа, скажімо так, на пружинний матрас, скажімо, з коловими перетинаннями великої кількості дуже товстих дротів. Чому коловими перетинаннями? Отут це цікава деталь, яку я колись завдяки інженеру Сергію Медведю, який є, до речі, академіком Академії інженерних наук, якого ми часто публікуємо в нашій газеті «Сурма», я завдяки ньому дізнався деталь, яку я просто не міг дізнатися з інших джерел. Він, коли ще в радянський час служив в армії, він навчався на сапера. І їх навчали, як розривати ланцюг. Так от, якщо товстий ланцюг, якщо до нього просто прикласти вибухівку, то ланцюг зберігається, ти йому не можеш нічого зробити, він витримує.
Треба вагу поставити.
І для того, щоб його порвати, вибухівку закладають з двох боків, фактично, щоб вибухові хвилі йшли одна навскіз іншої, і, відповідно, в такий спосіб в слабкому місці розривали той ланцюг. От, по суті, це захисне укриття, яке витримало попадання шахеда, воно побудовано за, ну, в мене в голові, просто з точки зору моїх знань, я, звичайно, не фізик, але е, технічною логікою певною володію. І, ну, чому такі укриття? Вони не, вони не коштують мільярди доларів. Вони сто відсотків не коштують мільярди доларів, і українці, чимало українців могли б їх зробити, ну, практично вручну. Чому всі ці трансформатори не захищалися ними? Можливо, тому що вони дешево коштують, але, але робочі, і на них не можна було би настільки багато вкрасти. Ну, питань дуже багато, і я надіюся, що висновок тимчасової слідчої комісії принаймні натякне нам на винуватих. Чому я кажу принаймні? Тому що ми вже маємо дуже цікавий досвід, коли в парламентсько-президентській республіці, якою є Україна відповідно до Конституції, на рішення тимчасової слідчої комісії Верховної Ради, тобто вищого органу держави, просто плюють. От є, до прикладу, у дві тисячі чотирнадцятому році після Іловайської трагедії була створена комісія, яка вивчала деталі Іловайської трагедії, і розслідування треба було продовжити. Вийшли на проміжний звіт, я вже зараз не згадаю прізвище депутата, але цей проміжний звіт був такий вражаючий. І жодних наслідків далі.
Жодних кримінальних справ. Більше того, навіть е, в той момент часу у нас же ж не був введений воєнний стан, у нас було введено так зване АТО, а при проведенні АТО керівником АТО є керівник антитерористичного центру ес бе у. І керівником антитерористичного центру ес бе у на той момент часу був Василь Грицак. І от Петро Олексійович Порошенко тоді вирішив, що голова, ну, тодішній не голова, а тодішній голова антитерористичного центру Грицак під час Іловайської трагедії зробив все добре і зробив його головою всього ес бе у. Ну, хоча, знову ж таки, це не зовсім правильно це згадувати в теперішній ситуації, тому що е, теперішня влада в порівнянні з попередньою, ну, це, скажімо так, навіть не знаю, як це порівняти.
Дякую, пане Назаре. Дуже цікаві теми підняли. Мене особисто зацікавила тема про захист трансформаторів. І багато зразу в мене роздумів тут виникло в плані, ну та, я зрозумів цю конструкцію, тобто це є армований бетон, де армування не тільки повздовжнє, поперечне, як зазвичай, а ще й з пружинними елементами, це так само зроблено з арматури. Ну і зразу так подумав, та дійсно воно ж буде дешеве. Але от ціна трансформатора і ціна оцього укриття, наскільки вона співрозмірна. Другий момент, якщо другий раз шахед туди попаде, зразу мається на увазі, от атака зазвичай відбувається комбінована, не через деякий період часу, що можна відновити це армування і залити новий бетон, а іменно буквально там за годину. Чи, о, бачите, у вас навіть світло вімкнули. Це дуже добрий знак, що на вас ще якось просвітить моя думка. Можливо, я би дуже хотів подивитися результати цієї слідчої комісії, чи вони знайдуть якісь певні порушення і якось прояснити ситуацію, бо ми, ми, є рішення, по суті, так, як ви говорите, що і був, був прецедент попадання, і все було добре з трансформатором. Але ж, по суті, ми говоримо про якийсь малий трансформатор. Ну, малий, не малий, ну там десять на десять метрів. Я не думаю, що є трансформатор, який бетонували.
Це укріплення, про яке я кажу, воно не є бетонним. Можливо, воно стоїть на якійсь бетонній подушці, умовно кажучи, але про це потрібно, щоб говорили фахівці.
Угу.
Стосовно того, що частину генерації, частину трансформаторів можна було і доцільно було заховати під землю, про це також говорили. Стосовно того, ви знаєте, один мій знайомий, який, на жаль, в цьому році вже помер, архієпископ Степан, який був головою Духовної ради Майдану, він колись сказав таку гарну фразу: «Я маю дуже погану пам'ять, я нічого не забуваю». Ну, він це, звичайно, жартував, але е, Насправді, я постійно живу в інформаційному просторі, і я дуже добре пам'ятаю окремі фрази. До прикладу, коли виходили керівники різних енергетичних структур, міністр енергетики в тому числі, в тому числі Володимир Зеленський, і обіцяли там нам зробити, відновити одну, одну з різною кількістю мегаватт чи навіть гігаватт енергетичні енергогенеруючі структури, в тому числі малого типу, в тому числі розосереджені по обласних центрах і так далі. Мені здається, що сумарний потенціал того, що обіцяли, я от не можу зараз згадати точного числа, але навіть до чотирьох гігават, мені здається, доходило.
Там десь приблизно так, це називалося газотурбінні генератори малого типу.
А, абсолютно точно. І е, виходячи із цього, ну, це ж сказали, а де результат? При тих мільярдах, які були виділені, а де результат? Чому цього не зробили? Це ж треба було робити вже насправді на, на далеке-далеке вчора. Натомість оці всі ремонти доріг, бруківок, перекладання, озеленення і так далі. Е, та купа речей. Ну, ви розумієте, що е, навіть до цього часу, як приклад, на утримання Луганської області, адміністрації Луганської області, яка окупована Московією повністю, витрачається більше мільярда гривень кожного року. Витрачаються гроші на утримання водоканалів неіснуючих міст. Там отримують дуже високу зарплату люди, директори переважно. Є випадки, коли оновлюють автопарки, закуповують ноутбуки, ті комунальні структури тих міст, які вже знищені, навіть той же ж самий Бахмут. І ну, таких прикладів є дуже-дуже багато. Тобто гроші є. І в даному контексті, якби ви грошей менше крали, то і танки би були свої, і захисні укриття були би свої, і енергогенеруючі структури були би свої.
Знаєте, як мене дружина говорить, ніколи не говори, що в тебе є гроші. Жарт. Пане Назаре, я думаю, що нам варто перейти до наступної теми, бо тому що ми багато вже потратили часу, заговорилися відносно цієї. Яку аналітику можна зробити з цих подій? Трамп говорив телефоном з Путіном, згодом Зеленський зустрівся з Трампом, потім відміна або перенесення, ми не знаємо, зустрічі у Будапешті і санкції США проти Роснафти та Лукойлу.
Це ланцюжок подій, безумовно, між ними є певний причинно-наслідковий зв'язок, вони всі плавно перетікають одна в іншу, проте, знову ж таки, весь цей ланцюжок подій ми до кінця абсолютно оформити цілісною картиною поки що не можемо, через те, що ми не знаємо, скажімо так, намірів закулісної політики. Тому що на публіку виноситься тільки те, що вже узгоджено за кулісами. Але, виходячи із тих речей, які, власне, нам були показані, ми певні висновки все ж таки можемо зробити. Путін говорить з Трампом, після того Трамп на наступний день приймає в себе Володимира Зеленського, говорить, що томагавки поки давати не будемо, Володимир Зеленський вперше офіційно каже, що треба зупинитися там, де є. Тобто по існуючій лінії фронту, ну і далі вести якісь мирні перемовини, але перестати стріляти. Володимир Зеленський це каже вперше, і я впевнений, що він це сказав без особливого задоволення. Чому? Тому що е, в риториці Володимира Зеленського стосовно подальших мирних угод завжди була присутня шизофренія, тобто така собі роздвоєність. Для внутрішньоукраїнського споживача, який раніше чи пізніше піде на вибори і буде голосувати, Володимир Зеленський транслював мантру кордони дев'яносто першого, в крайньому випадку кордони двадцять другого, дві-три неділі максимум, ракети скоро закінчаться, каву в Криму будемо пити, і ще, можливо, думаю, наші глядачі і слухачі десяток різних фраз різних спікерів Володимира Зеленського, включно із ним самим, можуть доповнити. На Заході він говорив, що угода можлива, що треба шукати компроміс, що ще щось. Різні фрази для різних видань, але позиція точно була не настільки кардинальна. А, і з певного моменту, принаймні впродовж останніх там чотирьох-п'яти місяців, я б сказав, що перед нами розігрується великий геополітичний спектакль, і в цьому спектаклі Володимиру Зеленському дали певну роль. І в рамках тої ролі е, йому дали діапазон для дій. В тому діапазоні для дій він навіть е, по потребі може покритикувати Дональда Трампа, як він це зробив там в інтерв'ю виданню ей бі сі News, ей бі сі News, мені здається. І ну, це так трошки смішно насправді тоді виглядало. Чому? Тому що це відбулося там буквально тижня через два після того, як Трамп закрутив бараній ріг там Пашиняна, лідера Вірменії, і Пашинян з Азербайджаном підписали мирну угоду, і фактично Вірменія відмовилась від Арцаху, від тих земель, які вони називали священними. Чому я цей приклад постійно згадую? Тому що це показник того, наскільки сильно може натиснути Білий дім, якщо йому потрібно. І вірити в те, що наш Володимир Зеленський, перепрошую, не наш, а просто Зеленський, який є президентом України, що він є таким незламним і що Трамп не може на нього натиснути, ну це насправді абсурд. І оця зустріч з Трампом і подальша прес-конференція і фрази Зеленського, вони показують, що коли йому чітко сказали однозначно, от зараз ти маєш це сказати, то він це говорить, тому що в нього немає варіантів. Я підозрюю, що способи впливу там є, і що якщо ми знаємо там, умовно кажучи, тільки про там одну віллу, яка знаходиться в Італії, яку е, контролює там сестра Піщанської, яку зробили там головою рахункової палати, чи куди її засунули, то це одне, а я підозрюю, що Сполучені Штати Америки мають можливість мати доступ до всієї інформації по всіх офшорних рахунках і не тільки. І тому Зеленський вперше протранслював таку фразу. Ну і після того Поведінка Путіна, поведінка е, кремлівських там алкотрешерів з розряду Медведєва, вона взагалі достатньо цікава. От зараз вже е, вчора Медведєв там вже відкрито, ну, чуть єдине, що він не робив, це, напевно, не матюкав напряму Дональда Трампа. Ну, мені хочеться, щоб він побільше хорошого на адресу Трампа сказав. Це дуже, скажімо так, буде мотивувати республіканців і Дональда Трампа на певні дії. Але після цього почали відбуватися розмови і європейських лідерів, і неєвропейських лідерів. І Дональд Трамп, спілкуючись із журналістами, зокрема видання Reuters, сказав, що треба зупинитися там, де є зараз. У відповідь Кремля Дмитро Пєсков, який є речником Путіна, він заявив, що Росія, Путін постійно послідовно показували позицію, що ні, там, де зараз зупинитися не можна, бо там є Конституція, є ще щось, є ще щось. Тобто ці всі речі, де вони злочинно всупереч міжнародному праву окупували територію чужої держави і включили її до Конституції, після того посилаються на Конституцію, що от бачите, ну ми ж включили, ми відповідно до Конституції діємо. А, ну і Трамп на це зреагував. А, після наради на території Європи, європейських лідерів і генерального секретаря НАТО Марка Рютте. Рютте відлетів до Вашингтону, де зустрічався з Дональдом Трампом. І після того вони вийшли на спільний брифінг. І на цьому брифінгу, ну, фактично, Трамп вже показав достатньо жорстку позицію, і фактично одночасно з цим були запущені санкції проти Роснефті, проти Лукойла, проти дочірніх структур всіх від Роснефті і Лукойла, і ще там кілька десятків е- компаній нижчого гатунку. Але найважливіше це Лукойл і Роснефть. Чому? Тому що це реально сильний удар по них, і якщо Сполучені Штати вводять санкції проти таких компаній, то ті, хто працюють з такими компаніями, вони автоматично так само попадають під е, удар Держдепу за умови, якщо свідомо не буде залишено певних лазівок. Тому що деякі достатньо жорсткі санкції були запущені ще і при Байдені, але свідомо були залишені лазівки для їх обходження. І отут, чи спрацюють ці санкції, чи ні, а, ну, потрібно буде спостерігати через деякий час і оцінювати саме по результатах. Проте вже зараз з видимих результатів можна сказати, що обвалилися акції і Лукойла, і Роснефті, причому обвалилися, ну, дуже-дуже сильно, навіть дуже потужно, я б сказав, хоча слово «потужно» в наших реаліях, ну, на жаль, вже має таку е, негативну конотацію. І е, далі ми уважно будемо спостерігати. Відразу декілька антиросійських жорстких законопроектів було схвалено в Сенаті Сполучених Штатів Америки, але вони ще не стали законами. Потрібно, щоб Палата представників також це зробила, але там, якщо я не помиляюся, три, мова йде про три законопроекти, причому один з них – це про е, конфіскацію російських коштів і передачу їх Україні, і два також стосуються санкційної політики і допомоги Україні. Тобто такі відверті, жорсткі антиросійські кроки. І знову ж таки в цьому контексті я хочу повернутися до угоди Вірменії і Азербайджану вже як кінцевого висновку. Чому? Тому що тоді, коли ця угода відбулася, в мене в певних сенсах е- склалися пазли. Я тоді спілкувався з кількома е- розумними людьми, назвімо так, хорошими, якісними аналітиками, і в кінці кінців пазли склалися в такий спосіб, що навколо Росії формується такий собі пояс напівблокадного типу. Цей пояс, починаючи із Фінляндії, фактично закінчується він якраз в Азії, і так званий коридор Трампа, тобто регіон Азербайджану, регіон Вірменії, регіон Казахстану, він туди буде входити. І цей пояс має стратегічне значення для подальшого протистояння між США та Китаєм, знову ж таки. І тут виходить, що ну, з такої точки зору, в принципі, всі дії виглядають логічними і позитивними для України. Ну і в цьому ж контексті вже на завершення саме цього питання хочеться згадати статтю видання The Economist, яка заявила, що попри всі жертви, там Путін не може захопити територію України, і за весь цей час з величезною ціною, з величезною кров'ю він там захопив нуль цілих чотири десятих відсотка від території України, що відповідає дійсності, хоча в цілому стаття містить такі певні суперечливі елементи, але чому я про неї згадую? Тому що вона була опублікована після зустрічі, після спілкування Трампа і Путіна, але до спілкування Трампа і Зеленського. І е, фактично тоді, коли всі там аналізували, говорили, е, пробували звинувачувати Трампа, говорили про те, що от знову курс хитається і так далі, The Economist як стратегічне видання, яке належить до глобалістичного пулу, тобто яке точно не тяжіє симпатіями до Трампа, воно чітко показувало фактично майбутній шлях, і що цей шлях буде погіршувати ситуацію для Росії, що зараз і відбувається. Ну, єдине, але вкрай болюче питання, яке залишається, це ресурсна перевага противника.
в першу чергу в кількості людей, ну і, власне, в самому озброєнні, в В П К. Якщо би ці питання в якийсь спосіб вдалося вирішити, то, скажімо так, перспективи стали би достатньо хорошими. Проте, на превеликий жаль, я думаю, що їх замість нас ніхто вирішувати не буде. Навпаки, деякі сили зацікавлені в тому, щоб створювати нам чим гіршу ситуацію.
Що пише Reuters, після санкцій США проти Роснефті і Лукойлу держкомпанії Китаю призупинили закупівлі морської нафти Р Ф. От таке повідомлення сьогодні з'явилося. Ну що ж, будемо завершувати. Я наших радіослухачів, які нас дивляться у відеоформаті, прошу прокоментувати і написати свою власну думку, а ми її, звичайно, почитаємо і, можливо, і наступного разу обговоримо та поширимо. А тих, хто нас слухає в аудіоформаті, то просто зайдіть на наш YouTube канал Radio U A Chicago і ви знаєте, де там писати коментарі. Підписуйтесь, лайкайте. А з нами був на прямому зв'язку Назар Мухачов, головний редактор газети «Сурма». До побачення. Підпишіться на канал Радіо ю ей Чикаго, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.